Коли ми будемо думати про те, а як зробити процес навчальний цікавим, знаєте, як зацікавити дитину, закрий книжку на самому цікавому місці і скажи: "Завтра дочитаємо". Дитина чекає той день і не може дочекатися. Так от нам треба туди йти, від гаджетів до комунікації, де мені буде цікаво, де мене будуть сприймати, не будуть вішати ярлики. Я зараз не кажу більш про живу школу, а в принципі про інституцію таку шкільну, бо дуже багато вішають ярликів. Та? Він такий, він не соображає, він не думає, він не сидить, бо діти всі різні. І це знов ми йдемо до питання цілісності, да? Бо дитину вимагають ну, поведінки від неї якоїсь такої стандартизованої. Ну, таке прокрустове ложе, куди вкладають дитину і вимагають від неї такої поведінки. А вона, в принципі, не може в силу своїх особистих особливостей, да, і його природних.